Представляємо сорт соняшника Запорізький кондитерський. Високопродуктивний середньостиглий сорт, розроблений в Україні спеціально для кондитерської промисловості. Забезпечує врожайність до 4,7 тонни з гектара, демонструючи стабільність навіть у складних умовах вирощування. Основні характеристики сорту. Селекція. Україна. Група стиглості. Середньостиглий 120 днів. Призначення. Кондитерський напрямок. Висота рослин 180-210 см. Вміст олії 40-44%. Переваги сорту. Запорізький кондитерський. Велике насіння. Маса тисячі насінин досягає 125 грамів, що робить його ідеальним для кондитерської промисловості. Адаптивність. Сорт добре підходить для вирощування в степовій зоні України і проявляє стабільність навіть під час посухи. Запорізький кондитерський – надійний вибір для аграріїв, які прагнуть отримати стабільний врожай високоякісного насіння для кондитерського виробництва. Чому ви можете довіряти АгроекспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.